Плаче Настя, плаче мила, бабця їй не догодила. Зі Зрісамісінького ранку має Настя за баганку. Плакати не перестану. Вереблива у нас настуся, неможливо їм годити. Треба внучку замінити. Діду, ми до магазину віддамо назад дитину, іншу дівчинку маленьку візьмемо собі чемненьку. Настя, як слова ців, вчула, примхи в ми свої забула, втерла сльози. Tchau, gonna see